Всі ми знаємо, що професія рятувальника мужня і небезпечна. Герой цього випуску розповість про нелегку роботу співробітників ДСНС в умовах сьогодення.
Змінилася специфіка. Робота, в принципі, плюс-мінус та сама, але зараз дуже її додалося багато, адже ті нелюди, які нас атакують, вони завдають дуже великої шкоди, і в результаті їх атак створюється дуже велика небезпека як людям, так і цивільним людям, маю на увазі, так і людям, вірніше, рятувальникам і всім іншим силам оборони, які намагаються і протидіють досить ефективно російській навалі. Змінилося те, що раніше ми виїжджали тільки в бойовому одязі і в звичайних касках, тепер ми повинні виїжджати в бронезахисті, в бронежилетах обов'язково, в касках. І весь час ми повинні слідкувати за сигналами повітряної тривоги, адже дуже велика ймовірність повторного обстрілу. Бо ці нелюди, коли бачать, що якщо у них є інформація, що там зібралось багато сил, які ліквідовують ті чи інші наслідки, то вони дуже часто завдають повторного удару, і вже, на жаль, були у нас випадки, що наші люди і загинули, і були поранені. Навчатися потрібно постійно, бо якщо ти тільки полишиш навчання, то це не тільки ти будеш деградувати по службі, але це може бути дуже загрозливо для твого життя, адже якщо ти не опануєш нове обладнання і нові способи та методи ведення боротьби, які ми на своєму фронті проводимо, то, звичайно, це буде дуже небезпечно. Наша служба зараз, ну, як в принципі завжди, і зараз особливо, вона оснащена всім необхідним для виконання завдань за призначенням. Дуже зараз у нас гарне забезпечення, є новітні костюми, наприклад, там від хімічного захисту, є велика, ну, досить велика кількість квадрокоптерів, які нам дуже допомагають на ліквідації завалів. Уже у нас досить багато людей пройшло навчання. Також нам дають досить багато техніки, як пожежно-рятувальної, так і піротехнічної. Ну, це почесний знак, да, оцей за відвагу в надзвичайній ситуації. Хрест, так він в народі називається хрест у нас, ну, <laughs> на жаргоні цьому пожежному. А ось він дається або за якусь одну конкретну, в моєму випадку це за декілька, ну, тому що я приймав і участь і керував в дуже багатьох надзвичайних цих подіях, які пов'язані з військовим станом. І за результатом цих всіх подій було складено подання, керівництво направлено на державну службу, вони розглянули і вважали за доцільне присвоїти таку високу награду, якою я дуже пишаюсь.
Через нищівні дії окупаційних військ води у водоймах стає менше і зростає ризик натрапити на вибухонебезпечні знахідки. Аби убезпечити населення, сапери ДСНС проводять підводне розмінування.
Ми обстежуємо акваторію дна річок, там, ну, морей, ну, на виявлення вибухонебезпечних предметів. Найчастіше це залишки СС-300 зі смерчей, ось мінометні мини з Другої світової війни, там гранати можуть бути, ну, те, що повимивало, зараз вода зійшла і воно проявляється вже.
За останній період, коли вода відійшла, щоденно розрахунки саперів виїжджають на саме такі виклики.
По взагалі разний час, тому що якщо нам показали точне місце, то можемо і за півчаса, півгодини знайти.
Якщо він транспортується, транспортуємо його на полігон та знищуємо шляхом керованого підриву. Якщо це вибухонебезпечний предмет такий, який не можна транспортувати, знищиться на місці.
Водолаз його знайшов, водолаз заложив заряд, все, відійшли, водолаз вийшов з води і тільки потім вже проводиться знищення. Коли в воді вже нікого нема, ну, щоб ніхто не знаходився із водолазів, і тільки потім вже контрольованим підривом знищуємо.
Це мінометна міна 82-го калібру часів Другої світової війни. Цей предмет можна транспортувати для подальшого знешкодження на полігоні.
У літній період основний вибір місця відпочинку у людей – це водойми. Про статистику надзвичайних ситуацій та заборону відвідування водних об'єктів більш детально розповість наш фахівець.
Що стосується питання порятунку людей та загибелі на водних об'єктах Запорізької області, то слід зауважити, що протягом 2021-2022 років на водних об'єктах Запорізької області сталася 181 небезпечна подія на воді, в результаті яких загинуло 50 осіб, з них 6 дітей. Підрозділами головного управління вдалося врятувати життя 133 особам, з яких 27 дітей та підлітків до 18 років. Також з початку 2023 року на водних об'єктах підконтрольних територіях України в межах Запорізької області загинуло 6 осіб. Дітей, завдячуючи вмілим діям рятувальників, загибелі не допущено. Основними причинами, що стосується загибелі людей на воді, є перебування <clears throat> відпочиваючих в стані алкогольного сп'яніння, нещасні випадки на воді, пов'язані з порушенням правил поводження на воді, а також невідомі обставини, що призвели до загибелі людей <clears throat> і заняття рибальством. Головним управлінням з метою розгляду питання щодо попередження загибелі людей на воді було ініційовано та безпосередньо прийнято участь під час засідання регіональної комісії ТЕБ та НС порушеного питання. Під час цього засідання було розглянуто питання відвідування місць масового відпочинку людей на воді. За результатами розгляду комісії було рекомендовано всім органам виконавчої влади прийняти відповідні рішення щодо заборони та вжиття невідкладних заходів з метою встановлення відповідних попереджуючих знаків щодо недопущення відвідування людей на воді. Це все пов'язано з тим станом в нашій державі, а також безпосередньо в Запорізькій області з проведенням воєнних дій на території нашого регіону. Також, відповідно до протоколу засідання оперативного обласного штабу з координації оздоровчої кампанії в Запорізькій області в 2023 році прийнято рішення про заборону проведення літньої оздоровчої кампанії по всій території Запорізької області без виключення до припинення чи скасування воєнного стану. На території Запорізької області також працює програма з організації рятування людей на водних об'єктах Запорізької області, термін дії якої передбачається на найближчі 4 роки. З метою реалізації вищезазначених протокольних рішень головним управлінням спільно з місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, представниками ЗМІ та Національної поліції в Запорізькій області здійснюється інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо заборони відвідування таких місць відпочинку, а також звертається увага щодо питання мінної безпеки, оскільки воно стоїть окремо під час відвідування цих місць і також може призвести до нещасних випадків. Разом з тим, для того, щоб уникнути трагедії під час відпочинку, необхідно завжди дотримуватися елементарних правил безпеки. Зокрема, пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, не наближайтесь до суден, човнів і катерів, які пропливають поблизу вас. Температура води при цьому повинна бути не нижче 17 градусів. Плавайте в воді не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшувати поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Слідкуйте за штормовим попередженням і не виходьте у плавання на човнах при сильних поривах вітру.
Рятувальники продовжують цикл безпекових заходів для дітей. Як це відбувається, дивіться далі у програмі. Запорізькі рятувальники вкотре відвідали дітлахів із цікавою лекцією про види вибухонебезпечних предметів та нагадали, як діяти під час виявлення підозрілих знахідок. Було акцентовано увагу на залишені без нагляду речі – іграшки, гаманці, зошити тощо, адже вони також можуть нести небезпеку. Наприкінці заходу кожен з присутніх зміг відчути себе справжнім рятувальником, примірявши бойовий одяг та загасивши вогонь з пожежного ствола. Таким інформативним був наш випуск. Бережіть себе та любіть Україну!